Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про такий досить жирний дропчик від біржі BYBIT і гри MAVIA. Нещодавно ця монетка залістилась на біржі BYBIT, і вони собі організовують ось такий airdrop, промо, акцію, хто як хоче, хай називає, але така прибуткова штука, де кожен з нас, той, хто виконує умови, зразу скажу, що вони не складні, там роботи буквально на декілька хвилин, про них більш детально трохи далі, отримає шанс забрати сорок монеток MAVIA собі на аккаунт. сорок монеток по нинішньому курсу це в районі ста сорока баксів. Тому обов'язково треба брати участь. Що саме треба зробити? Зараз швиденько, але детально вам розкажу і покажу. А перед цим, друзі, будь ласка, хто ще не підписаний на YouTube, обов'язково тискаємо кнопочку підписатися, обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І ще дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації. До речі, так, от, наприклад, наприклад, ось цей допис з, про цю акцію в телеграм-каналі вже декілька днів. Як тільки з'явилася інформація, що є такий дроп, зразу туди закинув. І хто на нього підписаний, той вже виконав умови. Нагадую, посилання в описі. І так, давайте будемо розбирати, що до чого, що потрібно робити. Зразу скажу, що це все актуально до двадцять шостого лютого, тож якщо ви дивитесь відео до цього моменту, то сміло можете виконувати умови. Буде тридцять тисяч щасливчиків. Чому щасливчиків? Тому що це рандом, така собі лотерея. тридцять тисяч щасливчиків отримують по сорок MAVIA. Ще раз нагадаю, що на даний момент, коли я знімаю це відео, сорок MAVIA це в районі ста сорока баксів. Сума виходить досить непогано, тому обов'язково треба брати участь. Що потрібно? Перше, звичайно ж, це мати верифікований аккаунт на біржі BYBIT. Якщо у вас ще його нема, посиланнячко в описі, переходимо, реєструємось, проходимо кей вай сі, це верифікація. Нічого складного там немає. Буквально декілька хвилин. Будуть виникати якісь питання, пишіть в коментарях, обов'язково вам допоможу. Друге, підписатися на X, X це Twitter, да, колись, Bybit та MAVIA. Натискайте сюди, тут є посиланнячко, тут є посиланнячко, відкривається у вас X, наприклад, Bybit, да, ось тут кнопочка підписатися. Те саме з MAVIA. Дуже просто. Наступне, що потрібно зробити, це процитувати ось цей пост. Знову ж таки, тут посилання, натискайте, відкривається пост. Не спішіть, зараз уважно, тому що це складніше завдання, не всі розуміють, як його виконувати. Плюс, коли ви будете цитувати, вам треба додати скрін вашої бази у грі. Приклад показано ось тут, це на сторінці з умовами. Ось так воно має виглядати, але я думаю, що ви вже зрозуміли, щоб зробити цей скрін, так, вам потрібно завантажити цю гру собі на телефон. Завантажити, встановити і, можливо, навіть трішки поцикати. Просто треба буде заповнити тут, ну, свої дані, так, що це ваша гра, що ви там працюєте, підписатися. Дивіться, як я зараз я вам покажу на прикладі. Так як я взагалі не граю в ігри, то для мене це трошки було якось незрозуміло. Якщо ви граєте, хоч якусь подібну гру грали, так, то я думаю, що для вас це взагалі буде на один-два. Дивіться, бачите, тут я підписався, все. Я підписався, щоб було видно, що це мій аккаунт, ось мої люди тут щось роблять, типу якусь будують базу і таке інше. Все, я це заскрінив, зараз покажу, як його туди додати і зробити все правильно. Скрін у нас є, повертаємось в Twitter до того допису, який нам треба процитувати. Нагадаю, що всі потрібні посилання будуть в описі під цим відео, щоб нічого не треба було шукати, все було доступно і просто. Хто в Телеграмі, той натискає ось тут. Хто вже на цій сторіночці, тут також є посиланнячко, ось тут натискаєте, попадаємо ми на той пост, да, який нам треба процитувати.
Виконуємо це завдання ще. Ось тут є стрілочки. Натискаємо сюди і вибираємо не зробити репост, а вибираємо цитата. Натискаємо цитата, тут можна щось написати, але головне, що зробити, це натиснути сюди і додати наш скрін з нашою базою, те, що прописано в умовах. Відкриваємо. Все, воно додавалось і натискаємо «Опублікувати пост». Далі потрібно зробити депозит від ста ю ес ді ти і купити на них MAVIA. Тримати не обов'язково, можна зразу продати. <laughs> Постійно написано лістинг завтра, ні, друзі, він просто був зроблений, закинутий до лістингу. Все гаразд, все вже торгується, можна сміло переходити. Я думаю, що ви тут справитесь, знаєте, як купувати, продавати. Вибирайте пару MAVIA ю ес ді ти і купуйте на сто, можна одразу продати. Давайте подивимось, скільки то, да? сорок, як я і казав, ну наразі це сто сорок один бакс. Тобто сто сорок один бакс за цю промку на один аккаунт ви можете отримати. Тому ще раз, обов'язково беремо участь. І на кінець, що треба зробити? Треба заповнити форму тут. Якщо ви в Телеграмі натискаєте сюди, воно вас перекидає на сторінку з умовами. Якщо ви вже тут на сторіночці, просто спускаємось нижче. І ось тут у нас є ось така форма. Все дуже просто. Дивіться, перше, треба вказати адресу вашого ретвіту цитати. Тобто, оте, де ми в Твіттері робили, так? Заходимо в X, заходимо в профіль, знаходимо наш ретвіт цитату. Ось воно в мене, справа є стрілочка. Натискаємо, копіювати посилання. Копіюємо, повертаємось назад, вставляємо сюди. Друге, вказуємо ім'я свого ігрового облікового запису MAVIA. Тобто ви скачали гру, як ви там підписалися, як у вас на скріні, так і вписуємо сюди. Раз. І третє, яку платформу ви використовували для завантаження гри MAVIA. Якщо у вас яблучко, натискаємо сюди, якщо Android, сюди. Все. Відправляємо. Ну що ж, тут умови ми всі виконали, тепер чекаємо закінчення акції. Нагадаю, що все це актуально до двадцять шостого лютого. Далі, стандартно, протягом двох тижнів для тих, хто попаде в тридцятку, в тридцять, в тридцять тисяч щасливчиків, переможців, прийдуть винагороди на баланс, нагадаю, по сорок MAVIA. Далі ви зможете їх продати чи залишити, як вже захочете. На цьому будемо закінчувати. Дякую всім за увагу, хто додивився до цього моменту. Респект. Нагадую про підписочки YouTube, Telegram, посиланнячко в описі. Що ж, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!